200-річчя Тараса Шевченка вустами дніпровчан. 9 березня 1814 року Україна подарувала світові Тараса Григоровича Шевченка. Нині на геніального поета навішано багато ярликів – від апостола, кобзаря до націоналіста-революціонера. В процесі підготовки заходів, присвячених 200-му дню народженню Кобзаря, ми вирішили дізнатися думку наших користувачів.
Чи знаєте ви, скільки років виповнюється Тарасу Григоровичу Шевченку у 2014 році?
Ну, от як видно з вашої хоча б виставки, йому виповнюється 200 років.
Тарасу Григоровичу Шевченка виповнюється 200 років.
Я думаю, что 150.
200 років.
Да, знаю, 200 лет.
Так, звичайно, знаю. 200 років.
Вы знаете, именно благодаря библиотеке я сегодня вспомнила, что 200.
А кем для вас в первую очередь является Тарас Шевченко? Поэтом, прозаиком или художником?
Я думаю, что для меня поэтом.
Життєвим орієнтиром.
Прозаїком.
Ну, скорее поэтом, потому что прозаиком я не знаю его произведений.
На мою думку, він одночасно являється і поетом, і художником, і прозаїком.
Скажіть, будь ласка, а чи вважаєте ви творчість Тараса Григоровича актуальною на сьогодні?
Дуже актуально вважається.
Вона зараз настільки актуальна, що які б питання сьогоднішності ми не заторкнули, вона можна знайти витоки ставлення до цих проблем ще у пори Шевченка і в творчості його.
Очень актуальны, особенно в связи с нашим Майданом и с людьми, которые подняли голову за свою честь. Я думаю, очень актуально.
Да, я думаю, что Шевченко будет актуален не только сегодня, но и завтра тоже. Он всегда актуален.